Їх п'ятеро військових товаришів, які знову їдуть в зону АТО, аби захищати нашу державу. Чоловіки спокійні та посміхаються. Кажуть, що після відпустки відпочили і з новими силами готові йти у бій.
Будем делать, стараться все возможное. Что от нас зависит, конечно, защищать нашу землю. И хотим сказать, чтобы остальным ребятам, чтобы обязательно держались и помнили, для чего мы находимся там.
Військовослужбовці зазначають, що найважче покидати свою родину. Олексій 7 місяців не бачив батька, нині ж доводиться знову його залишати.
Вдали от дома, но все прекрасно понимаем, что наша страна едина, и любой уголок нашей страны является нашим. Самое сложное, конечно, все-таки семью хотелось бы видеть рядом. Хотелось, чтобы в нашей стране быстрее бы мир появился.
Повертається після відпустки на схід України і військовий кухар Ілля, який до цього майже 9 місяців перебував в зоні АТО.
Я на кухні кормимо все. Перше, друге, обід, сніданки. Все як має бути. Все нормально. Їсти є, що все добре. Їдемо до своїх ребят. Таке. Та як додому їдемо, захищати Україну.
У храмі Пресвятої Параскеви Сербської військовослужбовці молилися за своїх побратимів, поставили свічки і за упокій тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Чоловіки запевняють, що зроблять усе, аби у нашій державі знову запанував мир. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.